Стан репродуктивного здоров'я українців на сьогоднішній день, відзначають фахівці, далекий від того, який хотілося б мати. Кількість абортів по всій країні значно перевищує показники європейських країн. Значною мірою, говорять представники програми «Здоров'я жінок України», на це впливає низька обізнаність населення щодо планування сім'ї.
На наших тренінгах з населенням ми робимо таку вправу, ми просимо, щоб намалювали, як люди бачать, що таке планування сім'ї. І знаєте, дорослі люди вже там освічені, серйозні, вони малюють гроші, будинки, машинки, все що завгодно. Але дуже рідко хто замислюється над тим, що планування сім'ї – це насправді планування, коли мати дітей, скільки мати дітей, а на якому періоді життя.
Саме на цих аспектах наголошують фахівці у рамках програми «Здоров'я жінок України». Остання розрахована на п'ять років. Її вже успішно впровадили у дванадцяти областях нашої країни. Нині черга дійшла і до Полтавщини. В цілому програма носить просвітницький характер і має два напрямки діяльності. Перший – робота з населенням, інший – з медичними працівниками.
Ми готуємо медичних працівників для того, щоб вони надавали кваліфіковані консультації молодим людям, щоб жінка і сімейна пара змогли самі прийняти усвідомлене рішення про те, коли народжувати, яким чином регулювати час між народженнями, яким саме видом контрацепції використовується, щоб здоров'я жінки зберігалося.
Кілька років тому у рамках подібної програми представники міжнародної організації вже співпрацювали з Полтавщиною. Область була активною за всіма її напрямками, тож фахівці знову повернулися до нас.
Ми розуміємо, що для того, щоб було здорове покоління наше, перш за все повинна бути здорові молодь, які в послідуючому народжуватимуть бажаних здорових дітей. Тому ця робота будується на партнерських стосунках з освітою, центрами соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Одне з основних завдань, які ставить перед собою програма – надати можливість жінкам репродуктивного віку та парам приймати поінформовані рішення стосовно планування сім'ї.